Е, світлини з форум театру. Що таке форум театр? Приходьте до нас, дізнаєтесь. До речі, він буде в бібліотеці. В бібліотеці, коли, Оля?
одинадцятого грудня.
Е, якого?
одинадцятого грудня вистава.
одинадцятого грудня в, тут в бібліотеці буде вистава «Форум театру». Це у нас відкриття нашої виставки скетчингу, скетчингу, малювання. Уявляєте, люди, які ніколи в житті не тримали в руках ні пензлика, ні олівця, і раптом у них виставка в е, туристично-інформаційному центрі. Це е, відвідувачі виставки. Бачите, які емоції. Пані Ніна, ну я вообще, я в захваті, я не знаю, як, як так можна у сімдесят шість років робити ось таке. Понімаєте? Це також форум театр, і це все класно. Ну, це я собственною персоною на, етому, на скандинавській ході. Наша пані Тетяна.